І в мене є час і натхнення для того, щоб трішки познімати вулиці в Канаді, показати, яка загалом атмосфера. Всі на машинах і тільки я один пішком. Ні, ще там бачу, люди ходять. Ну, гаразд. Поговоримо про погоду, про життя в Канаді. Послухаємо спів пташок і так далі. Так от, про погоду. Зараз мінус один, але завдяки тому, що сонечко, дуже тепло, дуже класно, але недовго. Завтра вже мінус шістнадцять і по вівторок мінус двадцять. Можете собі уявити. Березень місяць, а в нас мінус двадцять. Ну, ще не березень, як влучно можуть помітити гостроязикі коментатори. Але і в березні буде теж така сама погода. Це люди не поприймали на зиму. Можливо, вони його і зовсім не приймають. Видно, що там були квіти і будуть ще, напевно, береза. Тут нема забору, там є. Хто де хоче, то і поставить собі, хто хоче. Але поставити е, треба, напевно, дозвіл мати. І це ще й дуже недешеве задоволення. А тому не сильно й ставлять, і загалом ставлять на задній двір у більшості випадків огорожу. Якось так. Дерева і садочки. Тротуари кожен повинен чистити самостійно, але, як бачимо, тут ось не до кінця почищено. І навіть лід знизу. Автомобілів склад майже у кожному дворі. Я не знаю, навіщо вони їх зберігають, не продають і не здають. Зламався автомобіль, поставили на задньому дворі. Так, задні вулиці, бачите, їх на мапах немає, але насправді вони є. На задній вулиці виходять двори, гаражі, мусорні ящики, яких в Канаді три. Зелений для біо, те, що розкладається, блакитний для переробки картону і чорний для всього того, що не можна покласти у зелений і блакитний. Ось так. Я знаю, що мої глядачі здебільшого вже сплять у цей період, але колись ви запустите це відео і все одно проглянете. А я спілкуюся з вами зараз.
Розкажу про школу трішки, тому що маю забирати дитину зі школи. Власне, через те й маю зараз час. Так от, про школу. Е, загалом, в більшості випадків і в більшості шкіл канадських е, потрібно брати їжу з собою, тому що там не годують. У нашій школі це не так. У нас є безкоштовне харчування для всіх діток. Не все вони хочуть там їсти, бо, наприклад, інколи готують макарони mac and cheese, макарони із сиром, і, відкрито кажучи, вони такі собі на смак специфічні, діти їх не хочуть. Тому ми даємо із собою ланчбокс. Ось тут будинок продається. Я поглядаю на часи, щоб не пропустити. Там вивантажують автомобіль. Так, далі. Е, школу. В школах немає перерви. Е, верніше, є е, невелика перерва раз перед їдою чи після. Це е, їх випускають на вулицю, вони грають на вулиці. Але загалом, так як у нас у школі перерви, такого немає. Е, вакцинація в Альберті. Чому я не говорю про всю Канаду? Я не знаю, як по всій Канаді. Але я знаходжусь в Альберті, і тут вакцинація не є обов'язковою. Тобто, якщо ви в Україні, ваші діти не мали вакцин, бо ви не хотіли цього, ви і тут можете їх не робити, вас ніхто не буде змушувати. Але будьте готові до того, що вас про це запитають. Медсестра обов'язково зі школи зателефонує. А, такі будиночки уютні, гарні, комфортні. Далі. Індивідуальність і своє я. У школі поважають індивідуальність вашої дитини. Ніхто не буде щемить за те, що ти якийсь не такий, ти не так одягаєшся. А, і таке інше. О, собаник. Ой, ще один прив'язаний. Цей взагалі такий великий. Ну, власне, якось так.
Також немає обов'язкових подарунків вчителям, добровільно-примусових зборів на штори. Все це забезпечується школою. Єдиний збір, який тут є, це те, що за вашою дитиною приглядають під час ланчів е, і інших активностей. Для цього наймаються люди і вони оплачуються. Школа просить на них здати е, кошти. Але якщо у вас низький дохід, ви можете повідомити про це і вас звільнять від сплати. Там невелика сума і залежить від школи, але вона є. Ланчбокс. Ланчбокс ми обов'язково збираємо постійно дітям, тому що не завжди вони щось їдять у школі, не завжди хочуть, інколи їм того замало, або їм захочеться поїсти в інший якийсь період. До речі, на уроці можна дістати із свого ланчбокса і з'їсти її, якщо тобі хочеться, саме зараз. Також у школах немає зошитів, немає щоденників. Натомість є папки е, зі швидкошивачем, напевно, правильно так буде. І в ті папки вставляються е, листочки, на яких роздрукований матеріал, на яких відбувалося навчання протягом шкільного дня, або підготовка до контрольної роботи. До речі, на контрольну роботу можна брати шпаргалку. Залежить від вчителя, він скаже, чи ця шпаргалка має бути на один листок, чи на два у школі. Це легально, це законно, і всі ми знаємо, що якщо ти готував шпаргалку, значить ти щось вивчив, правильно? Але у нас в Україні не дозволяють, на жаль. Немає щоденників для комунікації із батьками. У першокласниці моєї є такий записник, адженда, який вона планує і пише все сама. Тому, якщо дитина пише так собі, будьте готові до того, що, можливо, ви не розберетесь із тим. Але то не страшно. Якщо щось важливе, вчитель обов'язково повідомить вам ще раз цей при зустрічі. Діти приходять безпосередньо у нас у школу на восьму тридцять. Це буде перший дзвінок, чи восьма, у восьмій сорок можна буде зайти у шкільне приміщення. Всі вони збираються під школою за винятком тих днів, коли дуже морозно. Коли мороз, тоді двері школи відкриті і можна заходити.
<clears throat> Якщо невеликий дощик, то теж будете чекати під школою. Але це не страшно. Будиночки такі ніби одинакові, але бачите, вони такі різноманітні. Той білий, той червоний, той з якимись іншими вставками. Так, у школі зазвичай, не зазвичай, а взагалі нема домашніх завдань. Все, що виконується, вони роблять це під час навчання. Додому не задають. Єдине, що додатково можуть дати книгу е, із бібліотеки. Тобто діти йдуть у бібліотеку, беруть книги, приносять додому. Але це не уроки. Хочеш – читай, не хочеш – не читай. А читання, як ми всі знаємо, рекомендують для того, щоб покращити свою вимову. Ось тут дитячий садочок. Монтесорі написано. Тут діти чекають автобуса після школи. Ага. Власне, водичка розбігається. Про дитячі садочки я не можу так детально розказати, оскільки в мене немає дитини такої маленької. Але я знаю, що тут субсидуються садки, оскільки вони досить дорогі. Тому держава виділяє частину коштів на покриття відвідування садка. Також у нашій школі нещодавно е, розіслали всім батькам попередження, що будуть перевіряти зубки дітям. Якщо хочете, підписуєте е, цю форму і їм перевірять. Якщо не хочете, не підписуєте, їх перевіряти не будуть. Ну, це така дрібниця. Перед цим перевіряли також зір, але ніхто нічого не буде робити, якщо батьки цього самі не хочуть. Розумієте як? Не прийдуть і не провакцинують вашу дитину, не перевірять. Нічого їй не зроблять, якщо ви перед цим не підписали згоду. Трошки шумно, багато машин їздить. Е, вітаю, з якого ви міста? Місто Калгарі. Тут жителів більше мільйона. Власне, ми і обирали місто для того, щоб легше було з роботою, для того, щоб легше було влитися в атмосферу, оскільки перед цим, коли ми поїхали з України, це вже було після початку війни, Ми поїхали в Італію, бо наївно сподівалися, так як говорив пан Арестович, що війна закінчиться тиждень-два, десять днів. І ми все чекали і думали, що війна справді закінчиться. Але ні. Тому в Італії ми жили в маленькому селі. Для мене це було дуже складно. Я не знаю, як люди живуть у чужих селах. Можливо, в українському селі мені було б набагато простіше, оскільки легкий і знайомий імунітет, і мова, імунітет, <laughs> менталітет, вибачте. Так от, гарно, дивіться, які ялини. А в Італії мова то була, але, але менталітет зовсім інший, і було дуже складно, тому в село знову я би не ризикнула тут їхати. А в місті, місто багатонаціональне, всі люди з різних країн в більшості є, звичайно, місцеві жителі. Іменно ті, що корінне населення, не те, що привезені дідами, прадідами і таке інше. Так що адаптуватися в місті завжди легше. Машини тут люблять великі, не зважають на те, що її треба заправляти багато. Бензин в Альберті не такий дорогий. Порівняно з Британською Колумбією, то дешевше, але в Британській Колумбії, наскільки мені відомо, дешевша електрика. Якось так ось будиночок теж тільки виставлений на продаж. Ціну, звісно, ніхто не пише, але такий будинок тут тисяч чотириста-п'ятсот буде коштувати. М-да. Хтось скаже, що немає за що. Я, скоріше всього, погоджусь, але, але маємо, що маємо. Така архітектура дивна, нетипова для місцевих будинків. Тут будиночок на дві сім'ї, бачите, два номери. двадцять чотири нуль чотири Б і двадцять чотири нуль чотири А. Такий він. Так, говорили про школу. Перейшла на коментарі, прочитала коментар та й забула про школу. Ну та ладно. Ще трошки Трошки покажу вам цієї тиші і спокою. Дітки повертаються зі школи, тому що тут декілька шкіл, і не всі вони закінчують, ну і відповідно починають в один час. Сонечко. Ем, Альберта дуже сонячна. Тут неймовірно багато сонця і у році днів п'ять всього, що його немає. Тому сонячні окуляри – це must have на всі випадки життя. Дивани повиставляли в надії, що хтось забере. Але ніхто не хоче з ними возитися. У нас теж був диванчик, я притарабанила його. Коли ще на початку, як ми тільки приїхали, у нас не було меблів і був радий будь-якому предмету. Так от, потім, коли ми розбагатіли, скажімо так, це смішно звучить, але загалом я хотіла той диванчик віддати, а його ніхто не хотів забрати. Можете собі уявити. Хоча він дуже прикольний, він розкладався в спальне місце, але нікому не був потрібен. І мені довелося потім його утилізувати. Не мені, а нам. Бо я би сама без чоловіка і не справилася з таким. Якось так. Тут діти повертаються зі школи, не буду їх знімати. А то вони так за свою індивідуальність зараз борються, щоб їх не лякати. Так що тут є огорожа, можливо, тому і огорожа, щоб випускати. Але це не точно. На більшості, бачите, будиночків без. Порівняно з Італією, я би сказала, що в Канаді легше. Єдине, що клімат трішки суворий, але звикаєш і до цього. Квіти в людей в мене пропадають, не дожить до весни. Мангал, у нас теж є мангал. Але взимку не особо хочеться мерзнути, щоб смажити м'яско. Тут лодочка. Так цікаво схована за кущами. Он гарний будинок. Такий гарні вікна. Якісь квадратні. Наче оновлений.
Тигрова штора. Гля. Ух. <clears throat> Так що кожен як хоче, так і живе, ніхто нікого не чіпає. В Італії всім було діло в селі до нас. Хто ви, що ви, куди ви їдете, куди ви йдете, де були, наше вам світло скільки включено, скільки ви використовуєте води, коли ви повертаєтеся в Україну, всі ці питання постійно лунали. Тут нікому діла немає до тебе. Хочеш – повертайся, не хочеш – не повертайся. Так, що там по часу? Якось так. Ще покажу вам там дитячу площадку. І цей гарний будинок. Симпатичний. І буду йти. Ви хоч пишіть там у коментарях, з якої країни ви дивитесь, бо я бачу, що є глядачі і дивуюся, тому що мені здається, що в Україні вже повинні спати. Ще ж трошки пізно. Важко було адаптуватися до переміни часового клімату. Ми коли прилетіли, все весь час просиналися о другій, о третій годині ночі. І навіть діти, не те, що там дорослі, що в них хвилювання якесь чи ще щось. Але діти також прокидалися, не могли спати. Ось собачку вигулює, але він так намагається відійти від мене, щоб мене його собака не злякав. Це повага до пішоходів. Не відпускають собаку, щоб вона бігла на тебе, лякала. Тримають на повідку. Знову задня вулиця. Купа знаків, дітки на дитячій площадці. Площадці, літак. Хтось новенький летить, напевно, або відлітає. Я бачу, що деякі люди з Канади повертаються, ось опять будинок продається. Повертаються до Європи. Можливо, в когось там був, був успішний якийсь дохід і житло. Їм там було легше, тому й повертаються. Але, думаю, треба спробувати кожному, бо якщо не спробуєш, то як знатимеш, підходить це тобі чи ні.
В Європі гарно було, що можна було в будь-яку точку Європи добратися дуже швидко і дешево. Канада ж настільки величезна, що добиратись на автомобілі десь далеко стає некомфортно. І довго, і стомливо. Так що якось так. Ну все, всім пока. Бувайте!